Уряд Ірландії зменшить соціальні виплати українцям. З вересня уряд Ірландії впроваджує нові правила щодо соціальної підтримки українських біженців. Про те, що тисячі українців з тимчасовим захистом втратять допомогу вже за місяць, повідомляє The Irish Times. Уряд Ірландії двадцять четвертого липня погодив зміни до програми підтримки українських біженців. Відтепер, для тих, хто проживає у наданому державою житлі на повному пансіоні, щотижнева допомога буде скорочена з двохсот тридцяти двох євро до тридцяти восьми цілих вісімдесяти сотих євро. Виплати для дітей складатимуть двадцять дев'ять цілих вісімдесят сотих євро на тиждень. Ці зміни торкнуться приблизно дев'ятнадцяти тисяч українців, які прибули до Ірландії після початку війни і не працюють. Раніше уряд Ірландії вже вів аналогічні скорочення для біженців, які прибули після чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, за умови надання їм повного пансіону. У травні було прийнято рішення про урівняння виплат для всіх українських біженців, які користуються безкоштовним розміщенням від держави. Прем'єр-міністр Ірландії Саймон Харріс наголосив на необхідності послідовного підходу до підтримки біженців, незалежно від дати їх прибуття. Крім цього, згідно з новими правилами, з чотирнадцятого березня цього року розміщення коштом держави новоприбулим надається лише упродовж дев'яноста днів. Після цього українці повинні шукати окреме житло. До переліку спеціальних центрів розміщення внесуть близько двохсот місць, де українці отримують житло, харчування, пральні та інші послуги. Ці зміни набудуть чинності з вересня, і перші знижені виплати біженці отримують дванадцятого вересня. Повідомлення про СкороченняВиплат почнуть надходити у серпні. Збережи. Підпишись. Поширь.